Далі в нашому ефірі блок міжнародних подій та новин. І обговоримо все найважливіше зі Станіславом Желіховським. Станіслав Желіховський – це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Я вас вітаю. Доброї ночі, пане Станіславе.
Доброї ночі.
Отже, Володимир Зеленський представить план перемоги України під час виступу у Верховній Раді шістнадцятого жовтня. Про це заявили в Офісі президента. І план ми побачимо не в повному обсязі, аби про деякі деталі цього плану не дізналася Російська Федерація. І, як казав раніше Володимир Зеленський, частина цього плану – це пакет примусу Росії до е, закінчення війни. Ваші очікування, що ми можемо почути шістнадцятого жовтня?
Ну, дійсно, як повідомляється, шістнадцятого жовтня президент України Володимир Зеленський виступить у Верховній Раді, де і може бути представлений план перемоги. Сподіваємося, що буде більше інформації, яку ми зараз знаємо, нам відомо після того, тому що все ж таки важливо розуміти, що саме вимагає офіційний Київ від наших партнерів, що наші партнери готові нам надати, і загалом, чи зможемо ми рухатися зараз в напрямку тому, щоб нас посилили настільки достатньо, щоб ми могли сподіватися на успішні переговори з Російською Федерацією, адже варто розуміти, що паралельно цьому процесу, процесу допомоги Україні, процесу підтримки, відбувається і процес мирного врегулювання. Україна активно працює на цьому полі і, відповідно, щоб ми мали більш сильні переговірні позиції, а вони, а вони, зокрема, залежать і від посилення нашого в контексті Збройних сил, то, власне, ми хочемо, щоб ця підтримка була достатньою і щоб під час переговорів з Російською Федерацією, коли вони не відбулися, ми могли б, скажімо так, висувати свої умови, а наші умови чітко прописані в українській формулі миру, щоб, власне, це і сприяло завершенню бойових дій, які тривають вже від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, а по суті вони тривають ще від дві тисячі чотирнадцятого року, і нам теж важливо, щоб вся ця війна, яку нам оголосив Володимир Путін, завершилася, але завершилася вона в інтересах України, а не проти того ж, а не, не це не, не виступило проти того, проти, щоб ми, скажімо так, мали якісь поступки, щоб ми жертвували своїми інтересами, а тому план перемоги має бути важливим елементом для досягнення саме нашої мети, щоб Україна, відповідно, в цій війні перемогла.
А які деталі можуть тримати в секреті? Мова йде саме про той пакет примусу?
Я думаю, що так. Я думаю, там йдеться про, перше, по-перше, ті типи озброєння, які дійсно можуть переломити ситуацію на полі бою. І я думаю, що там не про всі, про всі типи озброєння може бути відоме. Ну, а також не виключається, що там може йтися про е, дальнобійні атаки, в якому варіанті вони можуть бути нам дозволені, е, по, по яким об'єктам завдані. Я не думаю, що це аж надто так детально прописано в цьому плані перемоги, але не виключається, що от якраз таки все одно ця військова компонента, яка є найважливішою у цьому плані, вона, скажімо так, відкрита буде лише частково. А та частина, яку варто приховати, ми найближчим часом не дізнаємося, хоча не виключаю, що Російська Федерація може дізнатися це, власне, скажімо так, в практичному сенсі, коли Україна зможе застосувати ці типи озброєння, і відповідно для цього ще, можливо, потрібно отримати дозвіл, якщо беремо е, е, саме е, зброю дальнобійного характеру дій, але знову ж таки все залежить від наших партнерів. План є планом, і це дуже добре, але без зеленого світла від союзників важко буде говорити про те, чи зможемо ми цей план, по-перше, імплементувати, а по-друге, чи зможемо ми наблизити нашу перемогу як таку.
Пане ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, а що зараз стримує наших партнерів від того, щоб дати Україні дозвіл на удари західною зброєю по російській території? Зокрема, Байдена це стримує. Це російські коричневі лінії чи е, червоні лінії, які самі намалювали західні країни?
Ну, офіційно, якщо говорити е, про те, що говорять в Вашингтоні, то, вочевидь, там є певні, скажімо так, побоювання, що Російська Федерація може застосувати е, проти нас чи наших партнерів е, такі типи озброєння, які можуть змінити характер війни загалом. Тобто це не виключається навіть зброя, застосування зброї масового знищення, ядерної зброї, і про це вже неодноразово говорили в Сполучених Штатах. Але я не думаю, що там насправді реально оцінюють такий хід ескалації, такий варіант. Я думаю, радше все-таки це може бути пов'язано або з внутрішньополітичними процесами в Сполучених Штатах, тобто там воліють, ну, мається на увазі якраз таки в адміністрації Джозефа Байдена, не надавати дозвіл на завдання ударів по території, вглиб території Російської Федерації, поки не відбудеться голосування, і щоб це не зашкодило кампанії Камали Гарріс.
Або, наприклад, там уже може бути цей дозвіл вже прийнято, але поки що просто його публічно не оголошують, але його можуть теж оголосити якраз таки після вже виборів. Ну, або ще один варіант, це питання може, скажімо так, притриматися якраз таки до гіпотетичних перемовин з Російською Федерацією. Тобто, скажімо так, використ... вик... це питання може бути використано в якості е, своєрідного елементу тиску, е, ультиматуму Російській Федерації, що якщо ви не захочете е, домовлятися про припинення бойових дій, то Україна отримає необхідний дозвіл. Ну, а також може бути і комбінація цих е, двох причин, а може також бути і інші е, причини для, для то, е, причини того, чому ми не отримуємо поки що такі дозволи. Ну, знову ж таки, побачимо найближчим часом. Були сподівання, що ми отримаємо зелене світло на ем, з'їзді, значить, зустрічі, скажімо так, контактної групи «Рамштайн», але з огляду на те, що вона поки що не відбулася, можливо, буде прийнято рішення в, скажімо так, не на полях якихось таких заходів, а прийнято індивідуально. І коли, відповідно, буде отримано зелене світло від Сполучених Штатів, такі дозволи ми можемо отримати від інших країн-партнерів, зокрема Великої Британії, Франції та інших, і тоді ми зможемо мати більше поле для маневру, тобто, скажімо так, завдавати ті удари, коли вони будуть необхідні по тим цілям, які знаходяться е, на території Російської Федерації, і, власне, це, це саме ті цілі, які, е, знищення яких допоможе переломити ситуацію на користь України і теж таким чином пришвидшити принаймні процес мирного врегулювання, щоб Росія була більш е, зговірливою в контексті завершення бойових дій.
Пане ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, про «Рамштайн» ми з вами ще сьогодні поговоримо. Далі б хотіла продовжити про план перемоги. Першим пунктом плану перемоги є запрошення України до НАТО, повідомив президент Володимир Зеленський під час виступу на саміті «Україна. Південно-Східна Європа» в Хорватії. Мова не йде про вступ України до НАТО тут і зараз, а лише про запрошення. Чому так важко отримати це запрошення?
Ну, тому що варто розуміти, що дуже довгий період часу такі країни, як Сполучені Штати Америки, Німеччина, а також і Франція, вони не бачили нашу державу повноправною, повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу, і це варто усвідомити, що тут є певні, скажімо так, стереотипності щодо нас. Я думаю, що це якраз таки має витоки ще з часів холодної війни, коли все ж таки наша територія, територія нашої держави вбачалася сферою інтересу, сферою інтересів Російської Федерації, і, на жаль, досі от, оця заангажованість має місце. Це по-перше. А по-друге, ми повинні розуміти, що все ж таки є певні страхи серед західних держав, що якщо нам буде обіцяно членство в Альянсі, то це якось змінить ситуацію на полі боя, чи якось більш роздратує Росію, хоча я не знаю, куди тут можна більше роздратовувати, ескалувати і тому подібне, якщо і так Росія вже здійснила повномасштабне вторгнення в Україну. Ну, я тут не хочу нагадати, що якраз таки такі побоювання мали місце у дві тисячі восьмому році на Бухарестському саміті НАТО, коли там, коли туди прибув Володимир Путін і почав погрожувати вторгненням е, до Криму і на Донбас, якщо не буде надано П Д Ч. Е, як ми знаємо, наші західні партнери поступилися, але Володимир Путін все одно потім здійснив цю інтервенцію. Тобто, навпаки, таким чином наші союзники заохочують Росію до таких ось агресивних дій. На мій погляд, було б резонно нас запросити. Вочевидь, ми е, не матимемо зараз можливості доєднатися до НАТО через акти-, активну фазу бойових дій. Але в якості політичного жесту це було б дуже добре для нас, тобто це обнадіяло б офіційний Київ, що ми зможемо, і, і все українство, відповідно, що ми зможемо долучитися до країн Заходу, до трансатлантичної системи безпеки, і таким чином це б унеможливило б рецидив нової війни в майбутньому. Я думаю, це було б непогано, але чи готовий Байден на це піти, тому що варто розуміти, що якраз таки е, головну роль в цьому мають зіграти Сполучені Штати Америки. Знову ж таки, це питання мало б обговорюватися на полях двадцять п'ятого Рамштайну, який не відбувся, але зараз поки що це питання повисло у повітрі. Чи готові будуть наші партнери нам дати? У мене поки що є певний скепсис щодо цього. Все ж таки, я думаю, це питання також може фігурувати в контексті гіпотетичних переговорів з Російською Федерацією. Ми це повинні абсолютно тверезо усвідомлювати. Тож, щоб мати якесь поле для маневру, ну, мабуть, все ж таки наші союзники нам не будуть обіцяти запрошення і не будуть його, відповідно, надавати. Хоча, знову ж таки, все залежить від, від єдності наших партнерів. До речі, також треба ж враховувати той факт, що потрібна згода усіх країн Альянсу, а цих держав тридцять дві. І ми знаємо, що є, наприклад, такі держави, як такі держави, як Словаччина та Угорщина, в яких уряди не підтримують членство України в Альянсі. Також ми знаємо, що і Німеччина поки що вона намагається, скажімо так, дистанціюватися від такого рішення, а, і певним, певним чином вона, скажімо так, обходить це питання стороною, тому і тут варто е, мати консенсус. Не виключається, що під час візиту президента США Джозефа Байдена е, до Ф Р Н це питання обговорюватиметься, але знову ж таки, е, чи готова адміністрація Байдена на це піти? Нібито там є е, певний прогрес в цьому сенсі, але ми не можемо м, говорити про сто відсотків в цьому, е, в, в цьому контексті. А отже, поки що, на мій погляд, зарано говорити, що ми навіть отримуємо отаке от політичне рішення в якості запрошення України до Альянсу.
Рамштайн на рівні лідерів мав відбутися дванадцятого жовтня, і він мав стати історичним. Зазвичай до цього цей захід він проводився на рівні міністрів оборони. І в результаті Байден скасував свій візит на Рамштайн, тому що йому завадив ураган Мілтон, який насувався на Сполучені Штати Америки, і не поїхав до Німеччини. Але стало відомо, що сімнадцятого жовтня Байден планує таки відвідати Німеччину. То що заважає організувати Рамштайн? Адже підготовка якась велася вже до цього.
Ну, зараз, зараз багато різних припущень, але говориться про те, що з огляду на те, що Володимир, президент України Володимир Зеленський здійснив візити до кількох оцих важливих європейських країн, які найбільше, скажімо так, нам допомагають, а саме до Великої Британії, Німеччини, Італії, Франції, то і, і, і мав зустрічі з керівництвом, то поки що е, може і, і, і через це не відбутися оце засідання Рамштайну, принаймні у найближчій перспективі. А відповідно, коли е, Ф Р Н відвідає Джозеф Байден, там е, більше акцентувати, акцентуватимуться сторони на двосторонніх відносинах між Ф Р Н та США. Ну, а також там, звісно, підійматиметься питання України, але це вже не буде в тому сенсі, в якому це могло би бути, якби відбулося засідання Рамштайну. Чи буде воно в подальшому? Я думаю, що, звичайно, буде, будуть засідання, але не виключається, що вони будуть в тому самому форматі, в якому проходили раніше, ну, переважно якраз таки на рівні глав оборонних відомств.
країн-учасниць, і там ми вже почуємо ті сигнали, які важливі для нас в контексті якраз таки оборони нашої, нашої держави і багатьох інших е, питань. А ось на рівні лідерів е, у мене поки що є сумніви, хоча було б непогано, наприклад, організувати Рамштайн у, у тих таких ж сполуч... на території тих таких ж Сполучених Штатів Америки, щоб Джозефу Байдену не прийшлось ем, кудись летіти, але, звісно, тут потрібно було б, скажімо так, долучити інших лідерів, тобто у них має бути на це відповідний графік, бажання і тому подібне. А зараз бачимо, все змінилося, було змінено графіки глав держав, ну, відповідно, вони вирішили провести зустріч з зустрічі з президентом Зеленським уже на двосторонній основі. Можливо, це певною мірою компенсувало те, те, що мало би бути, але, на мій погляд, саме головне не сама зустріч, мені здається, мені саме головне, що були прийняті рішення. Наприклад, ця зустріч могла б відбутися, якби не погодні умови в США, і міг там бути і Байден, і інші лідери, але якщо б там не було прийнято важливих рішень, то для нас ця зустріч була б так, ну, скажімо, ну, звичайною, тривіальною. Так, там були б якісь прийняті рішення щодо допомоги Україні, але вони могли б не бути так, такими, які, які б ми хотіли би. А так, враховуючи, що, на, що президент Зеленський провів зустрічі з лідерами окремо, і там, я думаю, вони обговорили всі нагальні питання, зокрема і план перемоги нашої держави, і відштовхуючись від цього, можна працювати далі. Тобто навіть так може бути ефективніше, аніж це було б, скажімо так, на загал і в такому от багатосторонньому форматі. Все залежить від того, наскільки наші союзники готові нам допомагати, наскільки вони готові проштовхувати нашу євроатлантичну інтеграцію, про що ми тільки що говорили. Ну і загалом, чи готові вони йти з Україною до переможного кінця.
Байден точно вже не буде президентом Сполучених Штатів Америки, він не балотуватиметься. Найвищу посаду у США займуть або е, демократка Камала Харріс, або республіканець Дональд Трамп. І е, офіційно е, переможець виборів вступить на посаду лише у січні. А що буде відбуватися у листопаді-грудня? І яким чином буде здійснюватися військово-політична допомога Україні?
Ну, власне, я думаю, що президент США Джозеф Байден міг би, скажімо так, продуктивно використати останні місяці свого президентства. І я нагадаю, що він про це і зазначав, коли відмовився від перегонів і передав естафету Камалі Гарріс. І він тоді зазначив, що одним, одним із напрямків його зовнішньої політики буде Україна та Близький Схід. Тобто можемо сподіватися, що все ж таки Джозеф Байден е, зробить значний внесок для перемоги України, а це може бути і в контексті посиленої підтримки, і в сенсі надання дозволу на дальнобійні удари, якраз таки це може, як, як зазначив, прийнято після голосування і незалежно від того, хто переможе на виборах. Ну і також, можливо, він би і прийняв би рішення щодо нашої євроатлантичної інтеграції. Можливо, він тоді і би е, дійсно, е, скажімо так, е, зробив би більше в контексті прийня... розгляду нашої заявки щодо членства в НАТО, ну і ми отримали би запрошення. Побачимо, наскільки адміністрація Байдена буде готова працювати ефективно та продуктивно в останні свої місяці. Ну і таким чином можемо потім спрогнозувати, куди надалі рухатимуться Сполучені Штати Америки в сенсі допомоги нашій державі і боротьби з російською агресією, тому що якраз таки Джозеф Байден може закласти непогані підвалини для подальшої допомоги з боку Сполучених Штатів українській, українській державі.
До речі, Джозеф Байден заявив, що готовий до переговорів і з Російською Федерацією, і з Китаєм, і з К Н Д Р про ядерну загрозу. Яка вірогідність, що такі перемовини можуть розпочатися найближчим часом?
Ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що це може бути заява в контексті якраз таки передвиборчої кампанії, щоб показати, перш за все, своїм, ну, виборцям, радше вже не своїм, а виборцям Камали Гарріс, виборцям Демократичної партії, що він все ж таки, що він, Байден, як і загалом, як лідер Америки, готовий на те, щоб пройшли перемовини з такими країнами, як Росія, Північна Корея, Китай, і таким чином уникнути можливої ядерної ескалації. Але, на мій погляд, навряд чи це може здійснитися в найближчі місяці. Це не така проста задача. Особливо ми повинні враховувати, що найбільшою перешкодою є, є таки, та ж таки російська агресія проти України, і вона е, змінює е, весь той характер, характер речей, який міг би бути. Е, тож е, Чи, де, де і як, і за яких обставин можна було провести такі ці перемовини, в мене поки що не вистачає, скажімо так, уяви на це, враховуючи, наскільки зараз силь, сильний градус напруги. Із всіх цих держав я не виключаю, скажімо так, переговори із Китаєм. В принципі, ми бачили це і минулого року, коли до Сполучених Штатів прилетів лідер К Н Р Сі Цзіньпін, і вони, і він мав перемовини з президентом США Джозефом Байденом. В цьому напрямку можна було б рухатися, тим паче Китайська Народна Республіка ратує за те, щоб ядерну, ядерну зброю не можна було ані поширювати, ані застосовувати. Ось, тобто тут ще може бути конструктив. А ось відносно Російської Федерації в мене є сумніви, тим паче, тим паче ми можемо спостерігати там зміну е, ядерної стратегії е, Росії, і бачимо, що там постійно е, лунають заяви, погрози в бік і України, і в бік країн Заходу щодо можливого застосування ядерної зброї. Тож поки що, мені, мені здається, з Росією найважче буде домовитися. Щодо Північної Кореї, ну, вона е, здебільшого е, залежить від Китаю. Тут, можливо, е, якраз таки через Пекін можна це питання врегулювати. Але враховуючи, що К Н Д Р е, має посилені відносини е, з Росією, тут також не виключається надання певних технологій е, ядерного характеру Корейській Народно-Демократичній Республіці. І ось, можливо, якраз таки Китай зміг би якось вплинути на цю ситуацію, тому мені здається, що саме по лінії Вашингтон-Пекін можливе позитивне зрушення у цьому напрямку.
Пане Станіславе, дякую вам, що знайшли час і долучилися до цього ефіру.
Спасибі вам.
Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.